Хочу показати, які в мене зараз фіалки цвітуть на балконі. У мене тут і квітучі, і стартери, і дітки. Тісненько дуже їм, все один на одному, але вже як є. Тут у мене стартери дітки. Ось напівміні, навіть міні Н мотилькове літо зацвітає. Тут треба розсадити Леполіна Віардо. Тут напівміні Сасі Сістер.
Він без мене.
Тут вже стандарт Сасі Саді. Тут Р Горі Горі Ясно. Це тут Н К Жюль Верн. Аве Наполеон. Така от гарна розеточка. Але що ж як перекривають один одного.
Назад, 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 назад.
Тут АВ сказочні георгіни зацвітають, але у мене спорт. Але також дуже гарний.
Вот, ну, у меня сильвер есть, у меня сильвер есть.
Тут ВВ Райський смак, ВВ Торсіонне поле, АВ Панакота, Хунтерс Корал Карес,
Э, не без... Не, он, он один, он один.
Оптімара Шагал.
Все, все в топе, все в топе, парни, все в топе. Я, я сзади, я сзади захожу. Я захожу сзади.
Далі. Тут буде Оптімарка, не пам'ятаю назву, така білесенька буде.
Иду, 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 иду. Хорошо, хорошо.
Це химерка Лео Галіна, Оптімара
Не в топе, не в топе, мы можем драться, они не все.
Локсо Люміноус.
Инвиз, инвиз, Кункич.
Далі
И чё, и чё, и чё? Контроль, контроль.
Ек Берендіве царство. Така от гарна зеленушка.
Хорошо, дальше, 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 дальше.
Такі розові там є полосочки. Тут манюня Робс Панджокле.
Отлично.
Тут лей мятная прохлада на півміні.
Хорошо.
Хумако Флейм.
Леріма,
Давай Т два, Т два, Т два.
Енвера. Росте в стаканчику, треба вже пересадити срочно. Так, тут Melody Girl зацвітає. І Optimara Monet, Ле Галатея, на півміні Джолі Зумер,
Давай, давай, давай. Но только он возрождается, уходим.
Хумако Нонейм.
Сразу, сразу, контроль возрождается, уходим.
Тут зацвітає АВ Полный Восторг, Спрінг Рози, така біленька з зеленими краями. Тут стартер вже зацвів, також треба пересадити срочно. Inner Strange.
Я ломаю, я просто ломаю.
Відцвітає Хумако Ізабелла,
Ебать, ты хорош.
Ен Адам.
Все, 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 надо уходить, надо уходить.
І стартер також треба вже пересаджувати.
Но он не без блиста, парни, он его не может. А ну блисту.
Ен Наполеон. Ну, АВ Наполеон, <laughs> вибачте. Ось такі у мене тут фіалочки зараз цвітуть. Все. Дякую за просмотр. Всім всього самого найкращого.
Да, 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 согласен.